двадцять четвертого листопада в далекому тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році була опублікована праця англійського природознавця Чарльза Дарвіна, навколо якої ось вже майже двісті років точаться запеклі дискусії. Ця праця «Походження видів шляхом природного добору або збереження обраних рис у боротьбі за життя» і сьогодні залишається основою наукової теорії еволюції. У своїй роботі автор стверджував, основою еволюції є природний відбір та невизначена мінливість. В подальшому Чарльз Дарвін неодноразово вносив доповнення в книгу, пояснення, наводив приклади, але суть від того не мінялася, принаймні та суть, яку пропонували нам. Донедавна в усьому цивілізованому світі атеїстичну версію теорії Дарвіна походження видів вважали найбільш реальною картиною розвитку подій. Єдині, хто неоднозначно сприймав атеїстичну версію цієї теорії – церква, у якої був і є власний погляд на створення світу.
Э, Дело в том, что м, православное ми- мировоззрение допускает как э, креационистскую, так и эволюционную гипотезы э, только при одном условии. То есть при том, что источник всего, Творец и законодатель есть Всеблагой Бог. То есть, э, что эволюция, она разумно управляема. Сам Дарвин всю свою жизнь был э, церковным старостой, был человеком верующим. И он ни в коем случае, конечно же, не хотел, чтобы теория эволюции послужила каким-то атеистическим умозаключением, то есть что это все произошло из хаоса. К сожалению, да, э, у нас преподается в свете э, более атеистическом. Э, Многие э, последователи Дарвина постарались м, ну, немного исказить его первоначальный замысел. То есть э, сделать его фундаментом для вот атеистической пропаганды, что если человек произошел вот от обезьяны, значит, никакого Бога нету. Такое ему заключение делало, да, делалось. Поэтому, конечно же, вот, э, желательно с молодым поколением разъяснять им, что все-таки э, лежит в основе эволюционной теории, тем более, что э, сейчас в современной э, вот, э, теории эволюции м, есть очень много проблем, Э, потому что до сих пор, конечно же, нельзя объяснить э, все-таки сам механизм эволюции. Э, Если объяснять просто мутациями, то снова же еще больше вопросов возникает. И как очень э, в свое время э, так саркастически заметил э, знаменитый английский писатель Честертон, сказал такие очень интересные слова, говорит, что еще никто не доказал, что мотор э, Произошел излома сам по себе. И что в процессе борьбы за существование победили те машины, в которых образовался карбюратор. То есть здесь должно было быть творческое вмешательство человека, точно так же самое и в мире.
Сьогодні в багатьох країнах взагалі не викладається теорія Дарвіна, передусім через скарги віруючих людей і судові позови на те, що теорія ображає почуття віруючої людини. Нещодавно в Росії вийшов новий підручник з біології під редакцією академіка Академії наук Росії Алтухова. Як сказано у передмові, це перший підручник з біології, не обмежений матеріалістичними рамками, в якому, зокрема, стверджується, схожість людини з твариною не доводить еволюційної спорідненості, аналогія будови організмів не менш впевнено свідчить про єдність плана створення. В якому ж напрямку та обсягах вивчається теорія Дарвіна в українських школах?
В програмі біології на сьогодні передбачена тема еволюційне вчення. Ну, я не можу сказати, що вона змінилася дуже сильно порівняно з тим, як це було в Радянському Союзі. Ми викладаємо цю тему, але ми не нав'язуємо учням свою таку думку саме з приводу теорії Дарвіна. Ну, мені б хотілося б, як взагалі вчителю, то, можливо, потрібно було якось би паралельно більше подавати інших гіпотез. Але одинадцятикласники, в яких ця тема викладається, вони вже дорослі люди, у них вже якби створена свідомість, свої погляди, і вони, власне, самі можуть обирати вже шлях в майбутньому. Учень має право висловлювати свою думку, але те, що в програмі, я маю вимагати. І учень має писати е, ті правила, ті походження, ті е, докази еволюції, тому що є програма, і ми від неї відійти не можемо.
Наряду з теорією Дарвіна викладаються й інші теорії, зокрема теорія перерваної рівноваги та адаптивного компромісу, а також осучаснений варіант дарвінізму – синтетична гіпотеза еволюції. Виняток складає теорія креаціонізму, хоча, до прикладу, ще в дві тисячі шостому році ряд українських вчених на прес-конференції у Києві заявив, що цю концепцію, відповідно якій світ створив вищий розум, потрібно вивчати у школах. Міносвіти ж, напевне, орієнтується на рішення комісії ООН, яка визнала теорію креаціонізму псевдонауковою. Викладачі ж орієнтуються на шкільні й вузівські програми. Слід лишень зазначити, що на сьогоднішній день усі теорії залишаються лишень теоріями, припущеннями, в які ми віримо чи ні. А питання віри – це вже інша парафія. І лише час покаже, чи будемо ми вивчати дарвінізм у сучасному викладенні на уроках біології, а чи в рамках історії, як сьогодні вивчають уявлення древніх про будову світу.
Наука не стоїть на місці і цілком можливо в питанні походження видів незабаром буде поставлена остаточна крапка.